Тримайтесь, все скоро закінчиться. Доброго дня, мене звати Леонід Олександрович, я військовослужбовець 47-ї окремої механізованої бригади. В даний момент я ж працюю в 52-й запасній роті, допомагаю людям по переміщенням, звільненням, по виплатам, по пораненням, там, по різним моментам. Ну, працюю на благо країни і на благо наших людей. До погіршення слуху призвело уже на бойових діях, понагупувало і от, все разом от дало такий от ефект, що я втратив слух. Став чути набагато краще, але ще треба звикнути до цього, але вже ефект, ну, відчувається прямо одразу. Я хочу сказати нашим хлопцям, хлопці, ви всі дуже великі молодці, без вас не було б нашої країни. Будь ласка, хлопці, тримайтесь, все скоро закінчиться, закінчиться в нашу найкращу сторону. Дякувати Богу, у нас є добрі люди, є хороші, порядні люди. Ну, ми, українці, майже всі добрі, хороші, порядні люди. Дуже велике всім нашим, дякую всім нашим українцям і слава Україні!
Плюс, плюс.